До вашої уваги результати науково-дослідної роботи на тему «Дослідження різноманітності орнітофауни села Пасічне». Невід'ємною частиною нашої природи є птахи. У лісі, на луках, у полі, в парку, саду біля житла скрізь вони привертають нашу увагу. Ми спостерігаємо, як одні з них у пошуках їжі стрибають по землі, інші обстежують гілки й стовбури дерев. Ми милуємось їх польотом, формою тіла, красою оперення, дивуємося з їхньої поведінки. Не можемо уявити собі лісу без співу птахів. Нас зачаровує пісня солов'я, жайворонка чи інших, створює добрий настрій. Метою нашої роботи є вивчення та характеристика орнітофауни села Пасічне. Завдання роботи. Перше. Визначити видовий і кількісний склад птахів на території села. Друге. Зібрати цікаву інформацію про птахів з метою розширення кругозору. Третє. Проводити просвітницьку роботу серед людей по залученню до відгодівлі птахів, що зимують на території рідного краю. Об'єктом дослідження є представники орнітофауни на території села Пасічне. Предметом дослідження є вивчення смаків птахів, їх поведінки, кількісного складу, підгодівля птахів. Методи наукових досліджень: аналіз, систематизація, узагальнення. Видовий склад птахів зображено на слайді. Біологічна характеристика кожного птаха подана в проєкті. Родина лелекоподібні. Родина горобцеподібні, горобець хатній. Синиця велика. Родина воронові, сорока. Ворона сіра, грак, галка, сойка. Родина голубоподібні, горлиця звичайна, голуб сизий. Родина ластівкові, ластівка сільська. Родина шпакові, шпак звичайний. Родина нормальні сови, сич хатній. Наразі природа відчуває на собі посилення впливу людини, багато видів діяльності якої негативно відбивається на природній фауні. Кількість багатьох видів птахів зменшується, для їх збереження вживають низку заходів. Зима – важкий час, особливо для дрібних птахів. У сильні морози чи в заметіль не завжди можна знайти їжу, а у голодної птиці особливо мерзнуть лапки, та й літати їй стає важко. Людина повинна подбати про птахів.
Птахів потрібно любити і берегти не тільки за те, що вони приносять користь людині, але й тому, що вони веселі, красиві і одним своїм бадьорим виглядом та поведінкою прикрашають і оживляють сади і ліси. Крім того, багато з них прекрасно співають і приводять людину в гарний, радісний настрій. Будемо ж берегти і захищати наших пернатих друзів і помічників. Висновки. У даній роботі представлений найпоширеніший видовий та кількісний склад орнітофауни на території села Пасічне. Напевно, немає потреби доводити користь підгодівлі птахів, яка взимку є одним із найреальніших шляхів допомогти пернатим. Птахи – невід'ємна частина природи. Зменшення чисельності птахів, зникнення якогось-небудь виду може призвести до порушення рівноваги. Тому потрібно не тільки вивчати птахів, але й намагатися зберегти їх у природних середовищах існування. Дякую за увагу!